Всім привіт. Так, приїхав до коришей, ось о, подивитися, таки придбали вони свою мрію, давно хотіли навантажувач. Вибір пав на е, General X. Е, ось о. General, їхній значок, красивий, все. Покрашений гарно. Так. Замовляли вони його в агроресурсі. Е, Там була така приємна ціна. Все, домовились. Е, Вони уточнили момент, що <clears throat> береться цей погрузчик під е, трактор М Т З вісімсот дев'яносто два два з балочним мостом. Як бачите, з балочним мостом. Ну і <clears throat> все було б хорошо, ну, е, як обычно, у нас е, купи і доработай напильником. Що і знімаємо це відео для того, щоб побачив виробник і свої помилки виправив і більш так не робив. Ну, перше те, що нам не понравилось, верні, не нам, а власникам. Те, що з цієї сторони, з лівої по ходу трактора, е, оцей палець, фіксатор, він не влазить, він е, на своєму місці ковш стоїть, все, він не влазить. Той палець чітко влазить на своє місто, фіксує. А цей ось вони його відкрутили, він не стає. Там, ну, перекос, коротше. Десь, скільки їх? Мі- Міліметрів п'ять, да? Міліметрів п'ять, ось. Отак покажу. Воно вроді би й да, ну він не заходить. Надо міліметрів п'ять, а то й більше, як я казав, доработать напильником. Ну, я вважаю, це неприемлемо, тому що люди заплатили за нього гроші, і воно должно працювати, а не довбати мозги. Ну, я так думаю. Дивіться, і ще один неприємний такий момент. Це вже додивилися ось зараз. Дивіться, ось е, приварена до ковша оця е, пластина, усилююча пластина. Ну, все вроді би і нічого, да? Ну дивіться, ось щока оця упирається в неї чітко, бачите? Чітко упирається. А тут, з цієї сторони, вона взагалі ні в що не впирається. Чогось взяти оцю пластину і на сантиметр півтора не смістить е, сюди, в- вправо, по ходу е, трактора. Те ж саме й тут. На цій стороні, дивіться.
Теж щілина. Ну, тут е, залежить, як ще й ковш, звісно, стане, але все одно отут ось не, не хватає. Ми ж не будемо кожен раз оце цілитися в оці міліметри. Ковш нацепив і поїхав працювати. А виходить так, що тут треба ще з цієї сторони, або з цієї, або з цієї сторони, виходить, доварювати упор. Тому що щока ж то буде на одну щоку буде навантаження, а не на дві. Вона буде упиратися, виходить, своєю п'яткою тільки на оцю щоку. Або на ту з тої сторони. Ну, це якщо <clears throat> так подивитися. Дивіться, з цієї сторони теж ось упор є чіткий, а тут уже, тут уже щілина. Щілина. Там упирається воно, чуть-чуть здвинеться ковш вправо, і вже буде там теж щілина. Що там щілина, що тут. Получається, заводу треба оці пластини десь на, ну, на сантиметр, півтора вліво. Вліво і вправо, виходить. Всередину, коротше, їх треба сміщати. Чуть-чуть. От тут хватає якраз міста оцього, що тут ось е, виступає з цієї сторони. От якби на це якраз на цей розмір його смістити в ту сторону, всередину. Ну і ще одне, саме таке цікаве, що е, нам не сподобалось, що оказується, треба, по ідеї, е, тепер знімати крила із е, трактора, тому що вони упираються в циліндри. Ну, якось теж, якось оце, воно тут і небагато, ну, е, зараз він викруте руля, воно впреться, впреться. А плюс іще, якщо, допустимо, якісь нерівності будуть, колеса трошки приподнімуться, приопустяться, то есть може зламати штуцер оцей. Ми вже його провернули всередину. І тут вже дивилися, може щось ми неправильно поняли, щось не, не так зробили. Ну, але ж тут як не крути, все одно тут буде крило мішати. Получається, що е, крило треба зняти. Я так розумію. Дивіться, получається, зараз ковш лежить на рівній поверхні в робочому положенні. І трактор стоїть, бачите як? Оце в робочому положенні. І,
Ще ж ход циліндра вниз є.
і є ще ход циліндра вниз. Тобто, якщо, допустим, колеса ще не доїхали до е, <clears throat> виямки і опустить ще ковш, то ковш взагалі е, ну, зламає крило. Я так розумію, що е, це якась недоробка. Або, е, не знаю, вроді інструкцію читали, такого не написано, вроді би, що е, знімати е, крила потрібно.
Ну і тут же ж дивіться, все воно так, е, все дуже близько. Ось дивіться, ось горизонт усього крила. Получається, вже ось циліндр ліг. Це ж колесо вивернуте, бачите? Вивернуте, і якщо його поставити рівно, то крило упирається в циліндр. Ну, я вважаю, це теж якось неправильно зроблено. Так що, отакий відгук. Так, по покрасці вроді би нічого, все так, ну, непогано виглядає. Це там потертості всякі, це перевозки, це вже це не завод. А так, ну, отакі от вопроси є у нас. По распределителю тут все вроді нормально. Все ж нормально у вас стало, да, по распределителю? Хлопці, що не чують. Так, ну хлопці кажуть, що по распределителю все нормально стало. Тут, звісно, треба троси буде під, е, підв'язати, тому що десь їх треба закріпити, тому що близько колесо ось тут. Є така вирогідність, що, е, ну, щоб не дірвало трос. Ну, а так, в принципі, все в них вийшло, все, все зійшлось. Отакі от, отакі от питання. Так, ну, дякую за увагу. Хто може такі навантажувачі вже має і на таких тракторах, то підкажіть, ви з таким стикались, чи це може не під цей трактор навантажувач, може це під отакий звичайний білорус з простим мостом. Просто нам сказали, що, ну, верніше, власнику сказали, що різниці немає. Може, це помилка не у заводі, а у постачальнику. Так що пишіть свої відгуки. Цікаво дізнатися, чи це і насправді воно так, як оце зараз воно є, що трохи не підходить, чи, чи не насправді. Все, дякую за увагу. Пока.